Підготовка до мультитесту з математики, додавання і віднімання звичайних дробів. Перший приклад. 2,1 додати 3,328. До 2,1 додамо спочатку 3 цілих. Маємо 5,1 та ще й додати 3 28. Дорівнює. Дроби 1 сьома і 3 28 зведемо до спільного знаменника. Що ми бачимо? Що 28 ділиться на 7. Отже, спільним знаменником буде 28. 5,28 додати 3 28, дріб не зміниться, 3 28. Знайдемо додатковий множник до першого дробу. Новий знаменник 28 поділимо на старий знаменник 7. 28 поділити на 7 буде 4. Знайдемо новий чисельник. 4 помножити на 1 буде 4. Дорівнює, запишемо під спільну риску дробу. У знаменнику буде 28, у чисельнику 4 додати 3. Дорівнює 5,7 28. Дріб 7 28 скоротний. Можна скоротити на 7. 7 на 7 буде 1, 28 на 7 буде 4. Маємо 5,1 четверта. Другий приклад. 5,1 відняти 1,3. Від 5,1 спочатку віднімемо 1 цілу. Будемо мати 4,1. Та ще й треба відняти 3 четвертих. Дорівнює. Для дробів 1 шоста і 3 четверті знайдемо спільний знаменник. Це буде найменше число, яке ділиться одночасно на 6 і на 4. Найменше спільне кратне 6 і 4 – 12. Отже, спільний знаменник буде 12. Знайдемо додаткові множники. Новий знаменник ділимо на старі знаменники. 12 на 6 буде 2. 12 поділити на 4 буде 3. Знайдемо нові чисельники. Додаткові множники помножимо на старі чисельники. 2 помножити на 1 – 2. 3 помножити на 3 – 9. Дорівнює.
Візьмемо під спільну риску дробу. 4 цілих у знаменнику 12, у чисельнику 2 відняти 9. Дорівнює. 2 відняти 9 не віднімається. Тому 4 запишемо як 3,12. Це і буде 4 цілих, бо 12 дванадцятих – це 1 ціла. Тут стоїть дія додавання плюс, тому пишемо плюс і той дріб, який мали. Дорівнює. Знаменники однакові, беремо під спільну риску дробу. 12 у знаменнику, у чисельнику 12 додати 2 і відняти 9 дорівнює 3 цілих. І виконаємо дії у чисельнику. 12 додати 2 буде 14 і відняти 9 буде 5. 5 дванадцятих. Дріб 5 дванадцятих нескоротний. Отже, маємо 3,5.